Друзі, усім привіт! Дивіться, отак виглядає ідеальний контейнер, на мій погляд. І це великий монстрик і слонік, а це наш малий. Це контейнер на сімнадцять літрів, йому півроку. Це контейнер на п'ятдесят літрів. А тепер побалакаємо про равликів. А тепер головне, що треба зробити, щоб отак виглядав ваш контейнер і щоб у вас виросла от така класнюча уліточка. От такий равлик, бачите? Класний, класний. Як потрібно прибирати, чим годувати, я розповім сьогодні в своєму відео. Це равлик, якому вже п'ять років, величезний. Це в нас монстрик. Монстрик. Це в мене слонік. Слоніку три роки. От такий слонік. Знайомтеся. Ку-ку. І ось о Масік. Масіку півроку. Він був дуже пошкоджений. Ну, я про все розповім. Але ж почнемо з прибирання. Що ж нам, з чого потрібно починати? Якщо ви хочете завести равлика, спочатку треба добре подумати. Як люба істота жива, потрібна їм увага і догляд. Чим кормити, як доглядати, що для цього потрібно, про все сьогодні в відео. Тут у мене невеликий контейнер і один равлик. Ось зараз сидить отам, бачите, це малий, півроку йому. Ну, не з'їв. Ось, бачите, вже починає зразу гнисти. Це два дні лежало. Це не потрібно, зразу треба викидати. Так, повне прибирання я роблю один раз на тиждень. Що ми робимо? Оцей мох весь витягаємо, але не викидаємо. Він ще нормальний. Це два-три рази можна його промити і покласти назад. І можна трошечки додати свіженького, бо вони ж люблять його гризти. Ну, це я зараз промию. В общем, це все прибираємо і миємо равлика.
А равлика мию під краном, трошечки в теплесенькій водичці, трошечки-трошечки теплесенька. Ну, тобто не гаряча вода і не холодна, бо це йому не подобається. А купатися йому дуже подобається. Але ж лити йому отуди не потрібно. Миємо просто зверху, щоб він був чистенький, гарненький. Бо ми ж його потім будемо мазати маззю. Я цього лікую, я вам потім розповім. От такий зараз він буде активний, бо він покупався, зараз він вилізе до мене на руку. Он, бачите, вже мордочку витягає, витягає. От так от. Класно тобі, да? <laughs> Він у мене був останній. Дуже покоцаний, погризаний, дуже. Просто я думала, що він не виживе. Бо в його була дуже пошкоджена оця його ракушка. Але ж, як бачите, практично все позаростало. Ну, трошечки там у його трошечки. О, бачите, як вилазить, подобається йому. Ой, класно, ручка в мене тепленька. Угу. Так, от так от. Йому півроку. Бачите, він вже доволі здоровий. Він гарно росте, хоча ніхто такого <laughs> не очікував, що він буде гарно рости. Бо, я кажу, був дійсно дуже-дуже пошкоджений. Так, ну що, поки равлик тут трошки повідпочиває, <laughs> я його посажу на оцей мох. Я мох ще не промила. Ой, отак робити не можна. Бачите, цокнула. Звісно, я зовсім трошки цокнула. Так, і ось у мене пару мошок вже пролетіло. Це про що каже? Що було дуже волого, мабуть, у мене в контейнері. Тепло і волого. І могла мошечка. Мошка з'являється в тому випадку, якщо ви прибираєте дуже рідко, якщо у вас дуже волого, це дуже погано. Так, отут какунечки, оце все, все прибираємо. І оцей матік просто, просто під краном я його постираю. Ну, я вже сказала, що постирати його, випрати не складно матік. Е, треба його під краном, просто випрали і дуже-дуже сильно віджали. Оце важливо. Не повинно з його капати, треба дуже віджати. І що я їм сьогодні кладу йому? Гарбуза кусочок, ось, е, морквинка, кабачок, е, можна ще е, буряк. Але ж це я вам показую, просто щоб було зрозуміло, скільки ну, чого можна покласти. Але це для його дуже багато, дуже багато. Ну, я його сьогодні балую, бо я ж для вас відео знімаю. І все це посипаємо трохи кальцисумішу. Знову ж таки, кальцисуміш не треба прям засипати. Бачите? Ну, менш, ніж чайна, пів чайної ложечки. Ну так, все. Все. Він там воно лазить. Зараз я помию мох, покладу сюди і пересаджу його. Ну, от старий мох я вже промила, бачите, чистий. А це вже їсть. Вже їсть бігом-бігом. От ти масік. <laughs> Бачите, тут його пошкодження ще залишилося. Зараз от я його потім е, покажу вам, як я його мажу маззю. І як маззю намазано, цього зовсім не видно, він такий блискучий стає, все в його нормально. Так, і поки я тут це мила, я трохи замочила ось свіжесенького моху, бачите? Теж його треба, ну, хвилинки три, п'ять, ну, то неважливо. Замочили, потім дуже-дуже віджати, як я завжди кажу, до останньої краплі. Він не повинен бути мокрим, він повинен бути трохи-трохи вологим. Отак, до останньої каплі. І от я сюди йому кидаю. Зараз він, як унюхає свіжесенький мох, бігом сюди прибіжить. Да, бо дуже йому подобається свіжесенький мох. Але ж зараз свіжесенька їжа, <laughs> і він, він зараз їсть. Так, ну, що стосується прибирання. Це не складно, але займає, звісно, час. Хоча раз на тиждень можна вже ж приділити час. А так кожного дня я кожного дня міняю їжу. Оце як цей раз два дні не міняла, бачили, почало підгнивати. І отак збираєш какашечки отут, все позбирала, повикидала і все. Тобто достатньо раз на тиждень. Не буде ніякої мошки, нічого не буде. Вчасно треба прибирати. От і все. Ну от, це великий контейнер, це контейнер на п'ятдесят літрів. Так само все я вимила. Тут величезні два равлика, от такі величезні.
Це слонік, а це монстрик. <laughs> В їх навіть є ім'я. Так, а це Масік. Масік. Так. Тож, година часу в мене пішла на те, щоб оце все помити, поприбирати і щоб вони виглядали отак. Ну, раз на тиждень годину треба витратити. Ну, що стосується прибирання, ви все зрозуміли. Тепер, що таке отой матік? Я навіть позаписувала популярні питання. Матік. Ну, равликів тримають на ґрунті, на кокосовому субстраті, просто мох або там ягель, якась, що у вас там з якої трави. Але дуже зручно для вас, саме для хазяїв. Дуже зручно матік. Чому? Ви бачили, так? Какуньки позбирав, викинув, матік там лежить. Не грязний контейнер, бо ти позбирав і все. Раз на тиждень. Постирав, викрутив, поклав, все. Моху трохи. Вони там зариваються, йому достатньо того моху, що там лежить збоку. Тобто матік – це дуже зручно для вас. І равлики на ньому чудово живуть. Ще він вологий. Тобто, що вологість підтримується в контейнері. Але він повинен бути трохи вологий, не мокрий. Там не повинно бути болота. І також він влітку, коли жара, він дуже швидко сохне. Його треба витягнути, намочити, віджати. Він не повинен бути сухий. Ну, це про матік. Так, питання, мабуть, <laughs> саме популярне. Що їдять равлики, чим їх кормить? Я ось навіть поставила взимку. Найкраща їжа. Гарбуз, морква, буряк, кабачок. Кабачки так дорогі, але ж ось, дивіться, одинадцять гривнів. Ну, це я вже відрізала. В молі, по скидкам, те, що трошки десь підгниває, вони його закручують, чіпляють ціну, продають. В общем, не так це дорого. Ну, два кружечка оцього, наскільки цього хватить? На місяць? <laughs> Ви ж не тільки його даєте.
Ой, питання, а можна банан, а можна апельсинку, а можна те, а можна... Простіше сказати, чого не можна. Не можна соло, сольоного, сол... солі їм не можна. Все, що солоне, не можна. Гострого не можна, дуже кислого не можна. Вони люблять все солоденьке і смачненьке. Банан, ну можете дати банан, ну навіщо? Ну навіщо нашої української їжі для равликів, ну, з головою. Білок. Білок потрібен, так. Можна шампіньйон сирий. Раз на тиждень маленький кусочок. А саме головне питання – це, господі, як він називається, ті черв'ячки? Ой, гамарус. Так люблять гамарус, мої равлики так їдять гамарус, так їдять такі задоволені. Через місяць мені пишуть, мій равлик випав з ракушки. Чого випав? Бо розкормили, він не влазив в ракушку. Я е, цим ретикулятам альбінам вообще не даю гамарус. Ну, якщо вже дуже хочеться понаблюдати, як він того черв'ячка їсть, то раз на місяць там три-чотири тих черв'ячка дали. Не треба. От імакулята, вони більш потребують білку, і їм можна давати частіше, але ж теж без перебору, без фанатізму. Ну, не треба давати їм цього багато. Їм достатньо овочі, фрукти, солоденьке яблучко, але ж таки солоденьке. Так, я все. Кажуть, не їсть мій равлик моркву. А спробуйте ту моркву, яку ви запропонували равлику. М-м, солодка. А якщо вона у вас не смачна, їсти не будуть. От і все. Вони дуже перебірливі. Не смачна, їсти не будуть. Буряк не смачний, їсти не будуть. Тому спочатку смакуйте самі, а потім давайте равликам. Так, що тут у нас далі? М-м-м, Імакулята. Так, мазь. Мазь для ракушки. Називаємо ми її диво-мазь, чудо-мазь, як завгодно. Кажуть, ой, Боже, сто п'ятдесят гривнів, така манюсінька, така манюсінька, так манюсінька, так. Але ж оцієї манюсінької на отакого монстра, ну, на рік хватить. Ви ж не будете його мазати, як руки кремом, так? Не будете.
Отак на пальчик, тонесеньким, тонесеньким слоєм розмазуєте по всій, по всій ракушці. До речі, якщо на ракушці немає ніяких пошкоджень, то не дуже вона вам і потрібна. Це так для краси, знаєте, буде блискучий, гарний. От просто блискучий, блискучий отакий. От. Я потім вам покажу, як він сяє весь. О. А от малий оцей в мене пошкоджений, то оце спасіння. Спасіння утопающего. Так, іди сюди. Відчепись. Так, брати треба отак під мордочку і витягати. Ні в коєму разі не треба відривати від контейнера. Пошкодите тіло е, і приріст. Особливо, коли маленький равлик. Оце дуже тоненьке отут і ламається. Ну, навіть ось у, <laughs> у цього мого, я не знаю, тут видно, мабуть, не видно. Отут був виламаний кусок, просто, просто величезний виламаний кусок. Бачите, заросло? Дивомазь. Так. І я казала, дуже-дуже він був покоцаний, тому його я мажу. Але ж пошкоджено один раз на тиждень тонесеньким слоєм. Чуєте мене? Один раз на тиждень. Не треба його кожен день мазюкати. Не треба. А якщо з ракушкою все нормально, і ви як в косметичних цілях його мажете, то раз на місяць. Зовсім не потрібно це вимазувати постійно. Звісно, коли ви його намазали оцим всім, він блискучий, він такий весь, ну, класний, переливається. От. Да, ось от дивіться, оцю, оцю зараз намазала. Ой. От вона вже старенька, вже біла. А, ще кажуть, колір міняє. Вона була така коричнева, ось, бачите, який він? Вона теж така була. З віком, так, вони з віком міняють колір. Дивіться ще раз уважно. Під мордочку підсуваємо пальчик. Отак. Все. І знімаємо. Ну, краса. Блискуча, класна. І що тут з мазі витрачено? Нічого.
Тому мазь це дуже економно. І дуже-дуже-дуже її е, ну, розтираєте. Воно ж там прополюс. І зразу мажеш, здається, що воно як теплі руки, чим, чим тепліші у вас руки, тим краще розмазується по всій, по всій ракушці. Так, ну що, вже же тебе намазюкаємо. Да, так, знову ж таки, бачите, ж лази по столу, ну, прилипло вже ж так, що не одірвати. Під мордочку, отак. О. Давай, слоненятко, і тебе вже вимажемо. Вже будете гарні-гарні, підете в контейнер. Так, і підемо в контейнер. Так, розмір контейнеру. Розмір контейнеру – це дуже важливо, дуже. Коли ви взяли маленьких равликів, там два-три сантиметри, вони можуть бути в маленькому контейнері, там на п'ять літрів, на, навіть на три літри. Але ж як він починає рости, і вже там ракушка така сантиметрів п'ять, треба срочно пересаджувати в великий контейнер. І, як кажуть спеціалісти, скажімо так, чим більший у вас контейнер, тим скоріше росте равлик і тим більше в його шансів вирости величезним. Хоча, я вам скажу з свого досвіду, величезні отакі равлики все ж таки виростають, коли класні гени. Коли отакий і отакий, то, звісно, півроку малий росте. А інколи мені пишуть, а от все даю і все, все він не росте. А де ви його взяли? А купили в зоомагазині. А що вам в зоомагазині сказали? Сказали, що йому три місяці. Кажу, а ну пришліть мені фотку. Присилають фотку. А я дивлюся, а там же прирост великого, ну, дорослого равлика, тобто йому вже більше року, точно більше року. Але він не виріс маленький, вони ж їх там в кучі всіх держать, і він не виріс. І все, і кажуть, він маленький три місяці. Краще купляти там, де ви знаєте, що равликів вирощують, що в їх гарні гени, і що от, от покажіть мені батьків, так? Якщо ви не розбираєтесь, то в зоомагазині краще не купляти. Я вам так скажу. Так, все. Гарні, намазані, класнючі. До речі, для ручок це теж дуже корисно. Е, мазь, кальцисуміш. Кальцисуміш – це оце все їжа, це дуже класно. Але кальцисуміш – це основа, основа їжі їхньої. Знову таки, я не можу розповідати, де хороша, де погана.
Но свого досвіду, коли мені пишуть, у мене є кальцисуміш, я купила в магазині Ахатинка. Ну, це ваша справа, але я не рекомендую. Перевіряли вже ту ахатинку. Класна кальцисуміш, там, де є всі трави, є всі вітаміни, все-все-все, що положено. До речі, я скину посилання на наш канал «Vasha.prelest», і в нас можна замовити. В нас можна замовити і дивомазь, і кальцисуміш, і той же самий мох, все в нас зараз є. До речі, я зараз покажу мох і яка зимова упаковка того моху. Бо мені вже от писали, що не така була упаковка, не такий був мох влітку. Ну, ви ж розумієте, що різниця влітку. Я влітку казала, запасайтесь на зиму. І головне, скільки потрібно моху. Зараз, хвилиночку, я візьму мох. Так, ось, дивіться, от такі пакети зараз з мохом. Мох сухий. От так виглядає сухий мох. Дуже класний. Коли ви, ви його кладете в воду, він, ну, він становиться, ну, стає такий, наче тільки що його зірвали. Зелений, класний, той, ну, дуже класний мох. От. Але ж трохи, якщо влітку це були такі літрові пакети вузенькі, і ми там набивали його вже стільки влазило, то зараз, ну, мабуть, його трохи менше в цих великих пакетах. Але ж, дивіться, ну, ну, класнючий мох. І цей мох, от саме таке популярне питання, наскільки хватає? Ну, по-перше, як ви користуєтесь? Якщо у вас контейнер на п'ятдесят літрів і у вас там три отаких равлика, то третю частину, третю частину ви покладете, а, а навіть половину, на, на п'ятдесят літрів, навіть половину ви замочите і покладете. Але ж це не один раз. Через тиждень виймаєте, промиваєте і кладете назад, віджали і назад. І ще через тиждень так можете зробити п'ять-шість разів. Тобто пів пакету оцього вам буде достатньо на місяць, це точно. На місяць. Значить, розраховуємо пакет на два місяці. Зараз мох вже останній. <laughs> Тому розумієте, да? Хто не встиг, той не встиг. Так, Кальцісуміш, отакі в нас пакети, тут сто грамів. Наскільки його хватає? Ви бачили, скільки я посипаю? Пів чайної ложечки. Ну, на півроку, а може й більше. сімдесят гривнів, до речі, стоїть такий пакетик. Тут є все, що потрібно равлику. От все є. Я навіть не, не можу нічого, не можу нічого додати. Так. Мазати. Так, про матік розповіла, розмір контейнеру. Так, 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 так. Імакулята. Ну, наче все. Ну, такі питання, що мені задають, наче все. Пишіть, що у вас цікавить, пишіть питання, я на все буду відповідати. І саме головне, я залишаю посилання на наш канал «Vasha.prelest». Канал називається... Да. У мене сидить Віка, всі знають, хто, і підказує. Під, підказує мені. Канал в Інстаграм «Vasha.prelest». Легко знайти. Я залишу посилання. А в Ютубі знаходите Jesslife-pets. Теж залишу посилання. Jesslife-pets. Там є все. Ну просто, ну, ну, ну до такої мелочі, все, що вас цікавить, все є на тому каналі. А я вам дякую за перегляд і бажаю вам отаких виростити класнючих, здорових, веселих, і щоб вони вам приносили тільки задоволення. Всім пока! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.